Доброго всім дня, мирного неба над головою. Привіт з Харківщини. Зараз перед тим, як зрізати гронки, хочу показати вам переплодоношення зореньки. Кущик молоденький, два роки кущику. Урожайність висока. На кожному пагані було по три суцвіття. Але я всього залишив дві гронки на кущику, щоб кущик не нагружати. Ну, третя маленька. Отака зоренька у нас. Гронка рихла. Ягодка крупна, грам дванадцять. Ось тільки що зрізав ягодку. Колір у неї розово-червоний, дуже красива, товарна гронка, товарна ягода. Сахарку набрав уже хорошо. Сьогодні зрізаємо гронки. Оце друга гронка на тій стороні. Кожен день у нас ідуть дощі. Дуже погано, кое-яка ягодка лопається. Може, цвіт трошки не добрав, вона б ще красніша стала. Ну, але вже вона солодка повністю, будемо зрізати. Я вважаю, що форма дуже гарна для ринка і для себе. Показники отлічні. На кожному пагані було по три суцвіття. Дуже урожайна. Я все остальне повирізав. Ягодка красива, крупна. Це наша зоренька. Будемо дивитися нагрузку в наступному році, що вона покаже. Ну, я вважаю, що форма дуже гарна. Всім всього найкращого, миру, перемоги і здоров'я.